Пропоную розглянути ось такого виду приклад. Він, на перший погляд, дуже складний, його переважно ставлять у З Н О. Також він може попадатися на олімпіадах з математики, але насправді це звичайний високий рівень шостого класу. Дуже легко його розв'язати, і як саме, давайте зараз з вами розберемося. Отже, перед нами стоїть завдання обчислити значення виразу. Подивимось на кожен із доданків. Їх можна замінити різницею. Давайте подивимося. От, наприклад, візьмемо одна друга відняти одну третю. Це звичайний вираз, бачимо, ми зводимо їх до спільного знаменника додатковим множником буде в перший дріб іти трієчка, в другий два. І, відповідно, ми матимемо три відняти два поділено на два, що множиться на три. В результаті отримаємо одиниця і так залишимо два помножити на три. Наступне подивимося знову ж таки. одна третя відняти одну четверту. Знову ж додаткові множники сюди чотири, сюди три. В результаті маємо чотири відняти три, що ділиться на три, що множиться на чотири. Так, бачимо один, що ділиться на три, що множиться на чотири. І в результаті бачимо, що ми так, в принципі, можемо замінити кожен із доданків. Отже, після ось цих ось замін ми маємо наступне. Записуємо таким чином. Одиниця поділена на два множимо на три, додати один, три помножити на чотири, додати один, що ділиться на чотири, п'ять, додати і так далі. один, що ділиться дев'ятнадцять, множити на двадцять. Отже, підставляємо уже нашу заміну. Бачимо, що одна друга відняти одну третю, додати одну третю, що віднімається одна четверта, додати одну четверту, що віднімає одну п'яту, додати і так далі, додати одна дев'ятнадцята, відняти одну двадцяту. Побачимо, у нас мінус одна третя, додати одну третю. В результаті маємо нуль.
Мінус одна четверта плюс одна четверта. В результаті маємо нуль. Мінус одна п'ята, і там далі ж буде плюс одна п'ята, також буде нуль. Е, далі мінус одна дев'ятнадцята плюс одна дев'ятнадцята також буде нуль. Що в кінцевому випадку ми маємо? Ми маємо, просто залишається у нас одна друга відняти одну двадцяту. Все елементарно і просто. Цей вираз дуже легесенький. Знову ж таки, спільний знаменник ми бачимо, що у нас буде двадцять. Ставимо додатковий множник десять відняти один. В результаті маємо дев'ять двадцятих. Ніколи не бійтеся ось таких великих прикладів. Вони насправді розв'язуються дуже легко.